Люди одразу помічають, коли ти змінюєш своє ставлення до них. Вони відчувають холод там, де колись було тепло. Вони дивуються мовчанню там, де колись звучав сміх. Вони помічають відстань у погляді, яку не приховаєш жодними словами. Але рідко хто здатний зізнатися собі: причиною цього стала їхня власна поведінка. Твої зміни не примха і не гра, це відображення того, як тебе змусили відчувати. Адже серце не камінь, воно відгукується на біль, знецінення, байдужість чи зраду. І так само, як воно відкривається у відповідь на доброту, воно закривається у відповідь на холодність. Люди часто звикли вимагати ставлення як колись, але не готові бути як колись самі. Вони хочуть твоєї щирості, але самі перестають бути щирими. Вони чекають відданості, але у відповідь дають лише байдужість. І коли ти змінюєшся, це для них несподіванка. Насправді ж, твоя зміна є дзеркалом. У ньому відбилася їхня поведінка, їхні вчинки, їхні слова. І якщо хтось справді хоче повернути твоє тепло, йому доведеться почати не з докорів тобі, а з чесного погляду на самого себе. Бо твоє ставлення – це не маска. Це завжди результат того, що ти пережив поруч із людиною. І якщо ти став холоднішим, то, можливо, лише тому, що тебе довго змушували мерзнути.